Величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino і день народження в магазині АТБ. Дуже хороші знижки, товари за пів ціни на продукти, тобто п'ятдесят відсотків. Зараз подивимось на що. Покажу самому цікаво. Хочу подякувати вам за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Зверніть увагу, акція тільки один день, двадцять сьомого вересня, у суботу. А тепер увага, зверніть увагу, в мене є інформація, що акції на продукти двадцять сьомого, на певні продукти до дня народження двадцять сьомого вересня тільки один день. А на ціннику, дивіться, на ціннику показано, щойно побачив, що з двадцять четвертого по тридцяте. З двадцять четвертого по тридцяте. Не знаю, де достовірна інформація, тому, будь ласка, зверніть увагу, з двадцять четвертого прийдете в магазин і перевірите, чи дійсно ці знижки будуть з двадцять четвертого по тридцяте, чи тільки один день двадцять сьомого вересня у суботу. А зі знижкою буде масло білоцерківське, сімдесят два відсотки жирності, за ціною п'ятдесят гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Ось це масло має бути зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ще раз нагадую, тільки не знаю коли, тому що не можу розібратися, ніхто не знає, коли іменно, чи в середу розпочинається акція, чи тільки один день у суботу. Ходіть далі, подивимось на продукти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зі знижкою п'ятдесят відсотків буде сир від «Золотий резерв», чед, сулугуні та моцарела. Усі вагою сто вісімдесят грамів і акційна ціна сорок гривень та тридцять копійок. Знижка п'ятдесят відсотків на тунець від торгової марки Deluxe. А буде в олії зі знижкою і також тунець у власному соку. А вага консерви сто вісімдесят п'ять грамів і акційна ціна сорок гривень. Також перевіряємо інформацію, чи з двадцять четвертого по тридцяте, чи тільки один день двадцять сьомого у суботу. Також буде в акції а, паста від торгової марки «Своя лінія». А дивіться, ось така соломка, вага чотириста грамів, зараз сорок дві гривні, а в двадцять четвертого або ж двадцять сьомого в суботу можна буде придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків двадцять одна гривня. Також зі знижкою по такій ціні буде спагеті двадцять одна гривня чотириста грамів. Усі макаронні вироби також будуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. чотириста грамів, ось такі пір'я, сорок одна гривня.
Вермішель також буде зі знижкою чотириста грамів, двадцять одна гривня. Та витки в таку ж саму ціну чотириста грамів, сорок одна гривня. Ой, сорок одна, <laughs> двадцять одна гривня. двадцять одна гривня. А, до речі, тут дивіться, склад: борошно з твердих сортів пшениці, борошно з м'яких сортів пшениці. Тобто з додаванням твердих сортів пшениці. Хто полюбляє батончики снікерси, також будуть на них знижка п'ятдесят відсотків, але зверніть увагу, це ось такий величезний батончик вагою сто дванадцять грамів. Акційна ціна двадцять, двадцять вісім гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків буде пепсі два літри. двадцять сім гривень акційна ціна. На два літри пепсі це взагалі шикарно. Ну, а далі, це була акція для всіх покупців, а далі подивимось, що АТБ приготувало на день народження для власників картки АТБ. Цей анонс для власників карти АТБ з двадцять четвертого по тридцяте вересня. Зі знижкою буде згущене молоко дев'ятсот грамів, своя лінія, за акційною ціною дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою капуста морська маринована в олійній заливці, своя лінія двісті п'ятдесят грамів. Акційна ціна двадцять шість гривень. Зі знижкою буде вермішель швидкого приготування своя лінія, зі смаком грибів або ж зі смаком курки. Яловичина вісім гривень та дев'яносто копійок. В акції буде водичка своя лінія трускавецька, сильно газована, півтора літри, п'ятнадцять гривень та шістдесят копійок. Власники картки АТБ можуть придбати пасту томатну від торгової марки «День у день», вага триста грамів, акційна ціна на неї буде тридцять одна гривня та тридцять копійок. Фарш з лосося від торгової марки «Веладіс» п'ятсот грамів, акційна ціна п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою буде сир твердий від торгової марки «Джугас». Тут сто грамів і акційна ціна шістдесят чотири гривні. Від торгової марки «Президент» крем-сир класичний сто вісімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень.
І, господинки, зверніть увагу, дуже хороша знижка буде на ось цю приправу від торгової марки «Приправка». Усі а, приправи будуть в акції. До курки, до м'яса, до шашлику, до плову і також до риби. Будь-яка за тридцять гривень та дев'яносто копійок. Усі приправи йдуть без солі та без е, усилювача цього смаку. Від цієї ж фірми приправка буде приправа мексиканська до картоплі або ж американська також до картоплі за акційною ціною двадцять одна гривня. І знову приправи до а, курочки, до чікен хрустя, хрусткі крильця. Ця ж сама фірма, приправка, а, вага сто двадцять грамів, акційна ціна двадцять шість гривень зі знижкою. Цикорій своя лінія дев'яносто грамів. Акційна ціна тридцять сім гривень. Вафельні коржі від торгової марки День у день для торта. Чарівні кольори сімдесят грамів. За акційною ціною можна буде придбати двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Вафлі від торгової марки Рошен, два смаки ваніла або шоколад, сто сорок грамів, двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Жіноча гігієна Белла Perfect Slim двадцять штук в упаковці, шістдесят дві гривні за акційною ціною. Підгузки, трусики, міні-бі для хлопчиків та для дівчаток за акційною ціною двісті п'ятнадцять гривень. Картриджі для глечика Аквафорта Бар'єр сто п'ятнадцять гривень. Зі знижкою будуть колготи. Так, це своя лінія сорок ден Panty House. Акційна ціна п'ятдесят гривень. Звичайно ж, дочекайтеся повного анонсу усіх акцій для всіх покупців магазину АТБ. Я вам бажаю гарного тижня, економних покупок. До зустрічі!